Вітаю вас на хвилях УХ-радіо. Як і обіцяла, сьогодні у нас незвичайні гості, люди, які щось неймовірне створюють, долучають тернополян і все це присвячують найближчому святкуванню Дня міста. Отож, вітаю в студії нашій Ольга Коновал, громадська діячка, керівниця благодійного фонду Сергія Коновала, та Назарій Крулик, співорганізатор проєкту «Місто донорів». Вітаю вас!
Привіт, привіт.
Вітаю. Оля, розкажи, будь ласка, як виникла ідея для того, щоб до Дня міста створити такий проєкт «Місто донорів»? З чого все розпочалося?
Слухай, ну як завжди, все розпочалось точно не з Дня міста. Нещодавно у моїх друзів було весілля, ми планували його. І так склалося, що коло мого спілкування є дуже потужне, і в ньому є люди, які завжди підтримують якусь соціальну складову. Що б ми не робили, де б ми не були, у нас завжди є соціальні, благодійні проекти, проекти підтримки військових. І я допомагала організовувати це весілля, певну його частину. І кажу до подруги: слухай, Ель, а було би класно, якби от мої всі гості пішли і задонували кров у день весілля або напередодні, тобто зробити таку донацію. Ця ідея прийшла саме так, але виявилося, що майже всі гості донували кров на день донора. І часу ще було занадто мало на відновлення, тому це, до речі, ідея класна, хто хоче, можете ловити собі <laughs> донація.
<laughs> Таку добру справу зробити всі разом.
Так, колективна донація крові на весілля, передвесільна, знаєш. Але ця ідея вже була в моїй голові. І, відповідно, я почала дивитися в календар, які ж будуть події у ті дати, коли можна вже. Тобто 2 місяці мало пройти з дня донора, а донори у нас в мене всі друзі активні. Тому відкрила календар в телефоні, дивлюсь, о, клас, День міста. І, знаєш, всі ідеї, які мені приходять, вони приходять десь із Всесвіту. Я така: Тернопіль – місто донорів. Відразу набрала Назара, тому що в нашій компанії, в нашій такій ком'юніті, скажімо, людей, які просувають класні ідеї, Назар відповідає за донорство. Це безпосередньо його напрямок. Я така: Назар, як тобі така ідея? І Назар завжди підтримує всі ідеї і цю підтримав. Відповідно, погодили це все з міською радою, тому що нам було дуже важливо, аби була підтримка міста, ну, все-таки день міста, так? І зразу з центром переливання крові, так, служба крові.
Служба переливання крові, так.
Я завжди плутаю, як колись так казали, так і говорю.
<laughs> Тернопільський центр крові.
Центр крові, так. Прийшли туди, поговорили з керівництвом, всі такі: вау, клас, класна ідея, і далі я підключила Назара.
Назарій, наскільки це актуальна тема? Ти як медик, студент медичного університету, розкажи, будь ласка, в тебе більше, можливо, якихось таких навіть класних фактів, про що варто знати.
Загалом донація крові – це є дуже важливо, адже велика частина пацієнтів до моменту ще війни, до 2014 року, не отримувала свою кров вчасно або не отримувала її взагалі. І в період війни завжди потреба в крові зростає, адже потребують військові, в наш час зараз потребують і цивільне населення, які постраждали внаслідок ударів. Тому потреба є завжди, і зараз це як ніколи актуально, тому, власне, ми долучилися до цієї ініціативи разом із медичним університетом і підтримуємо цю ініціативу.
Студентство, викладачі теж долучаються.
Звичайно, ми є організаторами колективних донацій в нашому університеті, тому це вже не перша колективна донація для нас. В нас був досвід, і студенти загалом різних факультетів мого університету, в якому я навчаюся, завжди долучаються і донують кров на потреби як військових, так і цивільного населення.
Як часто можна це робити? Ти як медик можеш сказати?
Загалом мають бути перерви між донаціями в 60 днів. Звичайно, є протипокази до донації, якщо людина погано себе відчуває. Але також варто пам'ятати, що ми повинні турбуватися про власний організм, тому 60 днів може бути замало, можливо, для когось цей проміжок збільшиться, і якщо людина часто донує, варто робити перерви в півроку для того, щоб організм повністю відновився і відновив свої запаси, які він потратив на донацію.
Оля, ти теж не вперше виступаєш донором. Пам'ятаєш свій перший раз, що тебе надихнуло, сколихнуло, підштовхнуло піти здати кров, якщо пам'ятаєш ці відчуття, і що тобі допомогло в тому, щоб ти захотіла ще раз?
Слухай, на жаль, перший раз ми з друзями ходили здавати кров через горе, через біду в нашій компанії. Наші друзі попали в ДТП. Мені було 18, і тоді вперше, знаєш, ще так не було соцмереж, але їхні батьки просили здавати кров, і тоді я вперше прийшла в центр службу крові. І зрозуміла, по-перше, що це не боляче, це не так страшно, як здається, це дуже безпечно. А якщо врахувати те, що зараз там класні ремонти, класна техніка, там супер все по-європейськи, то це ще і корисно дуже для організму. Ну і відчуття, що ти можеш врятувати комусь життя, затрачаючи всього там 30 хвилин свого часу, це безцінне відчуття. Тому з 18 років з проміжками, але от я все ніяк не зроблю собі посвідчення донора, тому що не було фотографії, то зараз я вже готова. Я вже зробила фотографію і от-от планую отримати ще посвідчення донора. Це знаєш, це для себе, це для розуміння того, що ти живеш це життя з користю.
Я знаю точно, що коли ходила здавати кров, то теж спочатку неначе таке хвилювання, але приходять люди, які це роблять не вперше, і вони настільки підтримують тебе, щось там поговорили, ми навіть сіли на суміжних кушетках, і мені там: ви не хвилюйтеся, зараз буде так, зараз буде так. Дуже важний, класний персонал, тобто, щоб не боятися. Ну, Назарій нам розкаже, як підготуватися, коли це ви робите вперше, що потрібно знати напередодні, що потрібно зробити.
Загалом, перш за все, це варто себе добре відчувати і не йти здавати кров, коли ти відчуваєш себе погано, маєш якісь захворювання. Звичайно, люди з хронічними захворюваннями не можуть здавати кров. Відповідно, також варто пам'ятати, що донація крові – це не здача аналізів просто, тому перед донацією варто все ж таки поснідати, налаштуватися позитивно. В центрі служби крові зроблять загальний аналіз крові, перевірять рівень гемоглобіну. Також варто пам'ятати для жінок, що має бути 5 днів перед менструаціями, тобто в період менструації не можна донувати кров. Загалом ця вся інформація насправді є досить поширеною в інтернеті, проте іноді донори забувають про це, приходять непідготовленими і тому можуть втратити свідомість, але насправді, якщо підготуватися і зробити все правильно, то це зовсім не страшно і люди тоді не втрачають свідомість.
Зрозуміло. Скільки вже бажаючих у цьому проєкті «Місто донору», скільки вже зголосилися, як ви цікавитесь, дізнаєтеся, хто саме долучається і яка кількість людей, тому що щоб і працівники підготувалися, і щоб ви встигли їм теж якось, я не знаю, там, чи є винагорода, але, певно, якась подяка теж є.
Слухай, насправді, я думаю, що найбільша винагорода – це розуміння того, що ти рятуєш життя. Це можливість послужити нашим військовим таким чином, служити так їм за те, що вони щодня служать заради нас. І ми з Назаром готувалися і мали як приклад День донора, де були всякі різні призи і подарунки, і з керівником служби крові про це говорили. Але мені завжди дуже хочеться залучати людей не за щось, а от за свідомість, за розуміння, за цінності. Тому цього разу ми зробили такі невеличкі пам'ятні призи, це браслети, де написано, що Тернопіль – місто донорів. Назар їх, до речі, робив екстрено швидко, знаєш, тому що зараз цей місяць – місяць подій, і з нагоди Дня міста відбувається дуже багато проєктів важливих. От сьогодні цей ветеранський спорт, зараз ми летимо в парк зразу, і вчора День молоді, і це вже день за днем дуже багато всього, і ми такі, точно, треба щось людям дарувати. Тобто кожен отримує такий пам'ятний браслет з написом про те, що ми тернополяни, ми маємо пишатися цим. Ми з Назаром, коли замовляли ці браслети, вирішили, що 500 Тому що з понеділка по п'ятницю, до речі, з 11 по 15 серпня запрошуємо всіх у службу крові на донацію. Є ще сьогодні, завтра і післязавтра з 8 ранку до 1 дня. Будемо раді вас бачити. Поширюйте, будь ласка, хто не може здати кров, донувати кров інформацію для того, аби ваші друзі її донували. Тому тих браслетів є 500, і, власне, так ми будемо бачити. Мені дуже подобається те, що багато позначок в соцмережах, і сьогодні мені скинули також фотографію, де там дуже-дуже багато людей, а вчора мені подзвонила Христя Білінська і каже, ми з молодіжками тернопільськими йдемо всі здавати, тобто сьогодні громадські організації молодіжні пішли разом, багато бізнесів підтримують, і, звісно, ми хочемо в кінці, скажімо так, цього проекту підбити такі підсумки і оголосити, скільки ж літрів крові Тернопіль з нагоди Дня міста задонував. Але особлива ціль для нас, по-перше, це залучити нових донорів, тому що хто здає кров, хто донує її, той і так її донує постійно, і ми за це всім дуже вдячні. Але дуже важливо, аби прийшли люди нові, перебороли, можливо, свій страх, можливо, інколи лінь, можливо, нерозуміння, як це відбувається. І зрозуміли це, що це потрібно робити регулярно, особливо в час, коли в країні війна. Тому будемо бачити, поки що результатів як таких немає, але мені подобається те, що на реєстрації питаються, а кому ви здаєте кров? І люди відповідають, що з нагоди Дня міста, і це особливо приємно, мені вони про це пишуть. І, можливо, ти бачила це відео, так, з якого ми почали. Це наша подруга-фотографиня Яна Назар. І я, ми так, знаєш, як завжди, раптово його зняли, але воно дуже гарно розлетілося.
Тому що ви горите цією ідеєю, і це відчутно, тобто більшість людей навіть і долучаються. Я теж так хочу, я хочу в цю спільноту, спільноту змін і добрих справ.
Так, тому я дуже вдячна всім, хто поширює ці наші ініціативи, бо я завжди наголошую про те, що ці ініціативи не про нас особисто, вони про те, щоб показати, що Тернопіль – місто приклад. Я вже, знаєш, перестрибуючи з теми на тему, сьогодні мені скинули інформацію, що в Одесі масово почали запроваджувати акцію «Вшануй». І я спілкувалася тільки що з організаторами, які надихнулися також нами. І це дуже класно.
Тернополем і тернополянами.
Так, уявляєте, Одеса, велике місто, надихнулося Тернополем. І, власне, ця акція також для нас є великим прикладом того, що ми готові ділитися. Ми готові ділитися своїми ідеями для того, аби інші міста також підтримували це і робили великі донації крові з нагоди, без нагоди, щодня, і це дуже потрібно.
Тобто активно зараз так, для того, щоб нагадати, для того, щоб з'явилися ті донори, які це будуть робити вперше, але цей проєкт, він не має терміну придатності, тобто він не закінчується п'ятницею чи там понеділком. Ви обов'язково долучайтеся, ви можете записати собі контактні телефони для того, щоб Тернопільського центру крові, для того, щоб дізнаватися, коли це найактуальніше, і долучитися тим самим. Беріть з собою друзів, щоб не хвилюватися <laughs> зайвий раз.
І бути на одній хвилі. Це дуже добре, це дуже класно. І мене тішить така дійсно от молодь, яка ініціює це, і ви підштовхуєте інших робити це.
Слухай, ти сказала, заберіть своїх друзів, і я згадала, що я обов'язково хотіла сказати нашим слухачам про те, що дуже варто робити це корпоративною культурою. Насправді в Тернополі є дуже багато крутих фірм, крутих корпорацій, які невпинно донують кошти, які невпинно підтримують будь-які проекти соціальні і найбільше підтримку наших військових. І я би хотіла також поширити, знаєш, у всесвіт таку ідею колективної донації корпоративної культури. Це в мене є, в моєму таборі також є. Наші працівники, ми постійно разом ходимо, здаємо кров. У мене є така культура донації з моїми друзями. Ми перед Новим роком робимо собі такий корпоратив здачі крові завжди. І беріть, користуйтеся, будь ласка, поширюйте це, тому що ми ніколи не знаємо, де ми будемо завтра, що буде з нами і з нашими рідними. І дуже би не хотілося бачити пости, що ми шукаємо екстрено донорів. Дуже хотілося, щоб крові в наших службах крові було достатньо для того, аби закривати всі потреби без пошуків, оголошень і екстрених якихось таких, знаєш, потреб.
Дякуємо тобі за твою місію, за твою справу. І на завершення хочу від Назарія. Напередодні Дня міста, коли багато людей дбають про своє місто, згадують, обмінюються інформацією, зустрічаються. Яким ти бачиш Тернопіль і яким би ти хотів бачити тернополян в майбутньому?
Насамперед, дуже хочеться не бачити Тернопіль в списках міст, які потребують кров, тому що має бути сформована донорська спільнота і завжди мають бути запаси донорської крові. Але я бачу Тернопіль як місто, яке постійно розвивається, які в ньому є ідейні люди, і наскільки все круто тут можна реалізовувати. І вже вкотре я бачу, що Тернопіль – це насправді місто-приклад для багатьох інших міст. Тому я сподіваюся, що ця ідея, цей проєкт, він також покаже себе, і вся Україна візьме приклад з Тернополя, з тернопільської молоді і взагалі з тернопільських людей, тому що ми формуємо своє оточення, яке буде формувати зрештою нас. І я сподіваюся, що оточення в нас все ж таки дойде до цього моменту, щоб дійсно кров – це те, що не купиш, і її нічим не заміниш. Тому я також всіх закликаю долучатися. Хто має якісь протипокази, ви можете поширювати інформацію, розвінчувати міфи і долучатися до цієї хорошої справи.
Дякую, Назарій. Оля, побажання для наших тернополян напередодні Дня міста і дійсно, яким би ти хотіла його бачити.
Ну, насправді, місто, яке би я хотіла бачити, сьогодні ми створюємо. Для мене дуже важливо, враховуючи те, що сьогодні Україна у стані війни, щоб це місто було привітне. Я завжди говорю про те, що вітаю тернополян і гостей міста. І мені би дуже не хотілося, щоб люди з окупованих територій сьогодні Їздили країною в пошуках нових прихистків, але я би хотіла бачити Тернопіль все ж таки, враховуючи ці події, які є, привітне місто, місто, яке готове ділитися, приймати, опікуватися, яке, звісно, розвивається, і тут вже якби робота за нами, за активністю і громадськістю. Для мене Тернопіль – це місто-приклад. Завжди я про це говорю, я це поширюю, <laughs> я це придумала, знаєш, і просуваю цю ідею. І мені дуже важливо, щоб тут чули, щоб тут просувалися класні, потужні молодіжні громадські ініціативи, щоб військові знаходили тут спокій, щоб ветерани знаходили тут можливість реабілітуватися, інтегруватися, щоб Тернопіль розумів, який сьогодні час, для чого, заради чого і завдяки кому ми сьогодні маємо можливість жити, по суті, своє щасливе життя.
Дякуємо нашим силам оборони, нашим захисникам, дбаємо про них, навіть якщо ви там щоденні донати, якщо ви якось волонтерською своєю справою. Ну, а тут ще одна місія – це бути донором для наших захисників, для тих, хто потребує крові. Долучайтеся до активних тернополян. Знайте, що і ваші ідеї теж будуть почуті, якщо ви гуртуєтеся, і все під силу, і все можливо. Дякуємо за вашу працю, за вашу місію, за ваші ідеї. Обов'язково будемо слідкувати за результатами вашого проєкту. І я знаю точно, що він має продовження, має життя. Ну, а ви також пишіть до нас на хвилю Радіо, розповідайте про активних тернополян, про яких варто дізнатися і до яких проєктів варто долучитися. Дякуємо за те, що були з нами. Бажаю, щоб ви жили в місті, яке процвітає і яке сприяє вашій праці, вашим ідеям для того, щоб вони реалізовувалися в життя.
Дякуємо і вітаємо всіх тернополян та гостей міста з прийдешнім днем міста.
Дякуємо.
Програма «Інформативно» на У.